Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в ERP-системі Odoo. І в цьому відео я розповім про нашу інтеграцію з IP-телефонією Binotel для 17-ї версії Odoo. Для початку нам необхідно встановити додатки по Binotel. Ми заходимо в модуль додатки, шукаємо тут в пошуку Binotel, знаходимо основний модуль voip binotel і його встановлюємо. Voip binotel для CRM додатково нам показує історію дзвінків безпосередньо в модулі CRM в звітності, для того, щоб ми не шукали цю історію десь окремо в технічних налаштуваннях. Нам необхідно налаштувати саму інтеграцію з Binotel. Ми йдемо в модуль налаштування, опускаємося в самий низ, і в нас тут є підрозділ для інтеграцій. Ми знаходимо астеріск voip, ми його встановлюємо, без цього модуля в нас IP-телефонія не буде працювати. У нас тут має бути вказаний веб-сокет бінотелівський і середовище IP-телефонії або тестове, або робоче. У нас тут переклад демо або виробництво. Техпідтримка Binotel має вам надати такі дані, як ключ веб-сокету, пароль веб-сокету, ключ REST API та пароль REST API. Якщо у вас цих даних немає, запитайте їх в техпідтримці Binotel. В самому кабінеті Binotel у нас налаштовуються співробітники і на них призначаються внутрішні номери. Цю інформацію нам необхідно налаштувати також в Odoo. Ми йдемо в модулі налаштування в користувачі, налаштування самого користувача і на вкладці «Персональні налаштування» опускаємось трошки нижче і заповнюємо поле «Внутрішній номер binotel». Тобто мій внутрішній номер 901, саме його я сюди і прописую. Більше тут ніяких налаштувань не потрібно вказувати і налаштовувати. Як працює сама інтеграція з Binotel? Оскільки ми використовуємо базовий модуль IP-телефонії в Odoo, в нас при вхідному дзвінку буде з'являтися вікно, що в нас іде вхідний дзвінок, і ми можемо із самої системи телефонувати комусь. Якщо ми хочемо бачити вхідний дзвінок в системі, у нас має бути Odoo відкрита в цей момент на якомусь пристрої, наприклад, на комп'ютері. Але сама IP-телефонія працює в конкретному додатку для IP-телефонії. У вас це може бути якась програма із десктопною версією, тобто ви безпосередньо з комп'ютера можете працювати, підключати навушники з мікрофоном. Це може бути просто стаціонарний телефон, або це може бути мобільний телефон. В моєму випадку у мене це так і працює. Ми встановлюємо додаток, у мене, наприклад, це MicroSIP, або він ще називається PortSIP UC. І так само в Binotel ви повинні запросити дані для введення їх у цьому мобільному додатку. Так само важливо пам'ятати, якщо ви хочете працювати з мобільним телефоном, у вас цей мобільний додаток повинен бути включений. На Android це працює краще, і там можна працювати з фоновим режимом, тобто коли у нас вимкнений додаток, ми побачимо вхідний дзвінок на телефоні. Але якщо, наприклад, це iPhone, то там фоновий режим не працює, і нас цей додаток має бути відкритий. Ми можемо перевіряти, що ми є онлайн в самому кабінеті Binotel. Отже, Binotel вам призначив номер якийсь, І зараз перевіримо, що відбувається, коли нам телефонує, наприклад, невідомий номер. У мене відкритий додаток, у мене відкрита Odoo, і ми бачимо, що у нас іде вхідний дзвінок. Але ми з самої Odoo не можемо відповісти, можемо тільки скинути. Нам необхідно відповідати з мобільного додатку або з іншої системи. Відповідаємо, і у нас починає тікати час, тобто сам дзвінок у нас іде, ми вже говоримо, і ми бачимо вікно, яке в нас відкривається додатково. Якщо це новий контакт, ми можемо перейти прямо під час дзвінку на картку контакту і створити новий контакт. Тобто у нас дзвінок ще іде, наприклад, у нас тут буде тестовий контакт. Дізнаємось, наприклад, країну, адресу, якийсь запит і можемо зберегти. Можемо прямо з системи просто скинути цей телефонний дзвінок, коли ми завершили цей дзвінок. Після завершення дзвінка ми також можемо створити новий контакт. Але я вже бачу ще один мінус цієї телефонії в тому, що не працює передача мобільного номеру сюди. Отже, як ви бачите, в нас тут також немає можливості створити нагоду або лід в модулі CRM із вхідного дзвінка, навіть з історії. В старіших версіях це можна було робити, і ми дуже сподіваємося, що одушники виправлять це, тому що ми написали їм в техпідтримку і сподіваємося, що вони на це відреагують. В будь-якому разі ми можемо перейти в контакти, знайти нашого контакта, який у нас створений, і звідси створити вже нову нагоду. Натискаємо новий і створюємо нову нагоду із цим клієнтом вже в модулі CRM. На карті контакту у нас має бути також заповнений телефон, не лише мобільний, для того, щоб ми могли йому телефонувати, наприклад, з картки нагоди, можемо повернутися. І тепер я буду телефонувати із системи нашому контакту через IP-телефонію. У мене знову ж таки має бути відкритий мобільний додаток. Я натискаю біля поля телефон дзвінок. Ми можемо робити це в нагоді, ми можемо робити це з картки контакту. Натискаю кнопку дзвінок, я бачу, що у мене тут пішов вихідний дзвінок, але також у мене іде вхідний дзвінок в мою програму, для того, щоб звідси я натиснула ОК і вже із програми могла говорити з нашим клієнтом. Отже, клієнт відповів, бачимо, що у нас знову починає тікати час, тобто записується цей дзвінок також. Після того, як ми поговорили, я можу скидати вже із системи або безпосередньо в самому мобільному додатку. Отже, я здійснила вихідний дзвінок із нагоди. Тут також ще один недолік є в тому, що у нас немає прив'язаних дзвінків і ми не можемо подивитися історію по дзвінкам саме до картки нагоди. Нам необхідно для цього перейти на картку контакту, і тут у нас уже на вкладці дзвінки буде історія наших дзвінків. Більше того, ми можемо сюди натиснути, бачимо додаткове вікно, яке відкривається по IP-телефонії, і ми бачимо, що в нас є інформація по часу дзвінка, що це була відповідь, у нас є CRM-лінк на бінотелівську картку CRM-ки, і також у нас є вкладка «Запис», і ми можемо переслухати наш дзвінок. В модулі CRM в меню «Звітність» в нас є меню «Дзвінки», де безпосередньо відображається вся історія по всім дзвінкам, які в нас відбувалися через IP-телефонію в системі Odoo. Коли нам телефонує контакт, який вже є в системі, ми побачимо, що нам телефонує клієнт з назвою або з його іменем, який в нас в системі вже є. У мене знову ж таки дзвінок іде вже в мобільний додаток, навіть якщо у мене вимкнений телефон. Я можу відповісти тут, або скинути дзвінок тут, або в системі. Якщо відповіді немає, то в нас буде інформація про те, що дзвінок скинуто, хто телефонував. Ми можемо звідси запустити дзвінок, можемо запланувати дію на цього контакта або відправити, наприклад, лист, якщо в нас заповнена електронна пошта. Додатково ми можемо перейти у віджиті IP-телефонії, історію дзвінків тут, в останні, і подивитися наступні дії, якщо ми їх плануємо із дзвінків. Тобто в 17-й версії Odoo IP-телефонія, вона насправді по функціоналу, якщо ми хочемо її використовувати в роботі з CRM-кою, вона не дуже гарно працює. І ми чекаємо відповіді від розробників Odoo, чому це так відбулося, чому вони змінили цей функціонал, і ми дуже сподіваємося, що вони це виправлять і додадуть більше функціоналу саме для роботи в CRM. Але загалом, якщо у вас підключена IP-телефонія, наприклад, Binotel, ви можете приймати вхідні дзвінки, ви можете створювати нові контакти, ви можете телефонувати із системи, ви можете прослуховувати дзвінки на карті контакту або просто у списку всіх дзвінків, бачити історію цих дзвінків, наскільки відповіли, не відповіли, який менеджер і так далі. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.